У Дніпрі придбати квитки на потяги Укрзалізниці нині стало справжнім викликом. Дніпряни поширюють в соцмережах десятки дописів та відео про те, що займають черги в каси вокзалу щоранку, аби придбати потрібний квиток. Люди обурені, адже вхопити квитки на популярні туристичні напрямки до Карпатських гір або Одеського моря майже неможливо. Скаржаться на перекупів, які масово викуповують квитки, а потім продають їх за завищеними цінами.
Все для людей. Це знущання, а не сервіс. Спочатку доведи роботу, що ти не робот, потім почекай аля бронювання. І вишенка на тортику – ці квитки вже придбано. Без слів.
Як не було квитків, так і немає. Не допомагає верифікація, не допомогла Дія. Все одно перекупи скуплять.
Позор вам за організацію роботи, продажу квитків. І не треба списувати на війну.
Дехто зранку стоїть у чергах до кас Укрзалізниці, інші намагаються відстежити їх у застосунку, але й там шанси мізерні.
В інтернеті ми не можемо взяти білети, тому що їх викидають чотири вагони, їх зразу немає. Сюди я приїжджаю третій день, їх теж на вокзалі немає. Де діваються білети, непонятно.
В касу не ходили, це займає дуже багато часу, через застосунок набагато легше. Купляли через застосунок, і бувало таке, що в останній момент квитки з'являлися. Я знаю, що таке дуже часто роблять, що спочатку викуповують все купе, а потім в останній момент повертають квитки, щоб їхати самостійно. Да, таке було.
Побоюється, що залишиться без відпочинку пані Марина. Вона разом зі своїми подругами запланувала подорож до Карпат.
Ми за двадцять днів зайшли на сайт Укрзалізниці набагато зарані, щоб купити цей квиточок. І, <laughs> значить, як було діло? В вісім часов відкрився сайт, де продаються ці квитки, так? І ми їх забронювали. Значить, сайт висить, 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 вісім хвилин. Далі квитків уже немає. Зовсім немає. Вони пишуть, квитки вже куплені, а наші знайомі також хотіли попасти на цей же потяг і також не змогли взяти квитків. І зараз немає їх в касі.
В Укрзалізниці пояснюють, попит на залізничні перевезення в літній період перевищує технічні можливості компанії. З початком війни проблема дефіциту вагонів стала ще гострішою, адже частина рухомого складу була знищена або пошкоджена внаслідок російських ударів, інша задіяна для евакуації населення.
Якщо аналізувати попит за напрямком Одеса-Київ-Одеса з першого по шістнадцяте липня у поїздах було доступно тридцять тисяч місць, а пошуків цього напрямку в застосунку Укрзалізниці було здійснено сто двадцять п'ять тисяч. Для збільшення можливостей для задоволення попиту на пасажирські перевезення рухомий склад максимально залучений до надання таких послуг. У цьому році введено в експлуатацію понад п'ятдесят нових пасажирських вагонів вітчизняного виробництва, виготовлених у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Здійснено закупівлю ще ста пасажирських вагонів, які будуть виготовлені в найближчі кілька років.
Також Укрзалізниця радить скористатися сервісом автоматичного придбання квитків. Функція, яка прослідковує появу вільних місць і автоматично викуповує для вас проїзні документи.
Для запобігання випадкам масового викупу квитків перекупниками Укрзалізниця контролює документи під час посадки пасажирів у поїзди. Ім'я у квитку та в паспорті пасажира має збігатися.
Також від серпня Укрзалізниця в тестовому режимі ввела верифікацію через «Дія.Підпис» для низки популярних поїздів. У компанії сподіваються, що це допоможе у боротьбі з квитковими спекулянтами. Катерина Мащенко, Павло Черненко, ДніпроTV.